Всім привіт! З вами Король Іван і е, канал SportHealth U A. Е, сьогодні у нас в гостях Іван Фрейдун, з ним візьмемо коротеньке інтерв'ю. Е, привіт, Іван. Е, скажи, будь ласка, от е, через тиждень ти їдеш в Санкт-Петербург на Суперкубок Титанів. Е, розкажи про свою підготовку в двох словах. Як себе почуваєш, тобто як результати?
Підготовка так, як завжди, по старих планах, так як завжди тренуюся. В тому році трошки щось так на підготовку вага щось не росла, собственно, вага там щось сто два кілограми. В прошлому році було сто десять, сто вісім на підготовці. Але буду пробувати.
Е, Скажи, будь ласка, як оцінюєш свої шанси на змаганнях? Я бачу, там досить такий серйозний список е, конкурентів.
Так, зараз додавалось такі сильні, такі, що Ворошилін Роман такий теж з України, теж, так, так, теж раніше з Бєню ми разом були.
Він з України, так?
У нього тяга сильна.
Я зрозумів. Е, Скажи, будь ласка, наприклад, якщо е, буде якась боротьба, е, будеш виходити на якісь максимальні ваги, там в тязі або в жимі?
Так, ну, думаю, в тязі, якщо дасть Бог, що дійдемо до тяги, то треба вже буде боротися, та скільки треба буде.
Я Е, свої приблизні е, початкові ваги ти вже знаєш, чи ти приблизно будеш вже ближче до змагань орієнтуватися?
Ну вже, в принципі, вже в мене вже великі закінчилися, як тренування, то я вже так приблизно знаю теж.
Е, Скільки будеш починати по вправах?
Ну, присідання десь чотириста, чотириста п'ять, жим триста, і тяга триста п'ятдесят.
Я зрозумів. Е, як справи в твого друга Євгенія Рибаша? Як в нього підготовка триває? Чи готовий він сьогодні, ну, на змагання показати результат?
Я думаю, що в тому році в нього вага, собственно, така, ще ніколи в нього не було на підготовці, так сто сорок п'ять, сто сорок сім в нього було. В прошлому році в нього було сто тридцять сім, на десять кілограмів більше. Я думаю, за що ваги мав би додати результат, чим більше вага, тим більше.
Я зрозумів. Оцей тиждень, що зараз має бути, як ти тренуєшся? Чи ти взагалі заходиш в зал, чи ти взагалі повністю віддихаєш від ваг?
Ні, ну я так, зараз на слідчий тиждень там дві, дві розминки розімнуся всі.
Е, Тобто там процентів п'ятдесят, я так поняв, можна чи менше, чи як?
Так, так, так.
Десь так, я зрозумів. Ну що, Іван, бажаю тобі успіху.
Дякую.
Е, бажаю підняти кращі свої результати, вийти на власні рекорди. Будемо тебе підтримувати і дивитися пряму трансляцію.
Дякую.
Все, успіхів. З вами був канал SportHealth U A і група ВКонтакті Iron Lion. Всім до зустрічі!